У напрямку до села Станіславчик зробили ямковий ремонт. Про те, якою ситуація є зараз, дивіться далі.
На початку вересня на відрізку дороги Станіславчик-Берлин відбувся ямковий ремонт. Ями були засипані старим асфальтом струменевим способом. Поточні роботи на цьому відрізку дороги були здійснені завдяки коштам, які були виділені із місцевого бюджету. Частковий ямковий ремонт здійснила компанія-підрядник «Шляховик Т». Але, незважаючи на ямковий ремонт дороги на відрізку Станіславчик-Берлин, незабаром там знову з'явились ями по коліна. Віримо, що за деякий час на цьому відрізку дороги справді буде проведено якісний ремонт, щоб мешканці громади мали змогу постійно їздити по нормальній дорозі. Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.